Приступаємо тепер до верстки самої сторінки. В попередньому відео ми зробили отаку от структуру, розібрали, що таке H T M L тег, розібрали, як писатися взагалі H T M L теги, що є в нас, якби скажімо так, якби парні теги, є, ну, не сказав це в минулому відео, що є одинарні H T M L теги. І давайте зараз почнемо, скажімо так, якби перетворювати цю сторіночку уже гарнесенько, так потрішки-потрішки будемо підступатися, щоб в наш, наша сторінка оця виглядала саме так, якби як в дизайні. Так, тепер, що ми маємо зробити? Давайте якби будемо розглядати, скажімо так, якби поступовість нашої верстки. Я це буду говорити по сто разів і скажу це от зараз якби перший раз, що буде в нас верстка, якби перетворення дизайну в код робитися наступними етапами. Постійно буде в нас якби достатньо одинаково. В нас може бути дизайн, він може бути достатньо великий, він, і в нас якби етап перший – це витягування, експортування, якби тут гарнесенька кнопочка експорту є, експортування всієї графіки, може якби не всіх сторінок, бо може бути дійсно прям дуже-дуже багато тих сторінок, хоча б трішки, якби, хоча б якоїсь одної сторінки, ну поки, скажімо так, якби є сили, тому що коли ми перший раз якби робимо експортування, ми собі можемо так трошки поскролити, якби якщо це буде якби сайт декілька сторінок, то познайомитися якби з дизайном, познайомитися, які там якби є елементи, подивитися на нього з так званого птічого польоту, де якби що прям ми дивимося і так, які в нас якби є елементи. І приступаємо. Тобто в нас якби йде перший елемент, ми, скажімо так, якби витягуємо графіку, потім ми пишемо H T M L, потім ми пишемо C S S, уже стилізацію, скажімо так, якби, і потім вже йде теж там C S S свої якби наступні кроки. Так, тоді все, приступаємо. Якби перших два кроки ми, скажімо так, цей і наступний ми знаємо. Витягування графіки і написання H T M L під цю, скажімо так, якби нашу структуру. Для того, щоб ми зараз нормально, гарно це зробили, ми будемо, скажімо так, якби отримувати графіку. Давайте зараз якби для неї підемо, зробимо е, якби місце. В першу чергу теж Visual Studio чуть-чуть далі будемо, скажімо так, якби покращувати, тому що він у нас, ну, не є зараз в ідеальному стані. Давайте зараз там, де права така якби частинка, так, ні, ліва частинка, ми підемо Run and Debug. Run and Debug забираємо, Source Control забираємо, щоб нічого нам лишнього, скажімо так, якби не було. По кліку, скажімо так, по цій іконці файликів можемо якби відкривати, закривати наші всю цю структуру наших файлів. І зробимо місце, папку, яка буде називатися I M G. Можете називати якось по-своєму, але краще, знову ж таки, якби рухатися е, спільно, е, і ми будемо мати весь час якби одинакову таку спільну картину.
Тому давайте йдемо і собі гарнесенько зараз зробимо цей крок. Ми беремо, витягуємо картинку, саме важливо в P N G форматі, тому що ви будете бачити декілька картинок, тобто там S V G, там P D F ми поки не чіпаємо. P N G від J P G, давайте зараз трошки проговоримо, чим буде відрізнятися P N G versus J P G. В нас буде такий якби момент, що J P G буде постійно, постійно, скажімо так, якби мати якийсь такий собі якби задній фон. Але моментами, бачите, от якби P N G буде нам давати трошки більше гнучкості з заднім фоном. Тому що, якщо, наприклад, наш дизайн, от, наприклад, зараз ми підемо і собі зробимо якийсь там інший колір, якийсь там синій, скажімо так, то, відповідно, в нас не треба, щоб якби наша ця картинка, скажімо так, бо зараз якби J P G нам таке зробить, що тобто вона буде мати конкретно от такий якби вигляд, що буде нас якби повністю, повністю, скажімо так, замальовуватись, ну, в квадрат, там вже гарнесенько якби картиночку теж воно буде видно. Тому якби J P G воно буде завжди-завжди робити, скажімо так, якби задній фон білим кольором, а P N G буде мати такий собі якби прозорий задній фон. Тому все, ми собі якби зафіксували це в голові, тобто ми беремо зараз, теж вибираємо, наприклад, тут можемо в слоях вибрати, або просто піти клікнути по цьому елементу і, в принципі, також в нас вибереться ця картинка. Спускаємося донизу, донизу, беремо експорт саме P N G і експортуємо. Тут зараз якби мені теж не дуже гарнесенько подобається цей момент, що, наприклад, воно мені скаче, незрозуміло куди взагалі, тобто в якусь там папку завантаження. Це було би добре насправді піти і поправити, тому що будемо файлики насправді скачувати достатньо багато, і класно, коли воно вже відразу нам буде пропонувати, куди нам будемо, куди будемо їх зберігати. Тому три крапочки в Chrome, так, бо якщо у вас інший браузер, ну, біда чорна, давайте переходити на Chrome, щоб знову ж таки у нас була загальна картина. Переходимо три крапочки, переходимо в налаштування. Десь вони їх заховали. Де наші налаштування? Зробіть Chrome. Ну, браузером за замовчування, давайте ми це також зробимо. Дуже дивно, чому воно зараз якби це говорить, бо, здається, я вже і так зробив. Тобто, що в нас, якби, і правда, є там можливість так от просто піти, зробити, щоб всі такі, якби, а, H T T P, напевно, от такі, якби у нас зараз отут воно буде просити H T T P, H T T P S, це якби два варіанти якби відкриття е, сторінок. Е, тому три крапочки, напевно, що йдемте до зараз розширення, збільшити, знайти інші інструменти. Так, де ж вони? От, налаштувати Chrome, нарешті знайшли. Господи, кошмар, це щось зовсім, <laughs> зовсім не те, що треба.
Що ж це? А, от, налаштування в самому низу, господи, що то я не зразу так побачив. І отут, якби в самому, якби, так зліва, ми йдемо до завантаження, і тут є хороша гарнесенька галочка запитувати, де зберігати кожен файл перед завантаженням. Бо космічно важливо, бо будемо мучитися. Тепер, відповідно, все. У нас якби графіка вибрана, ми йдемо до експорта, хай ця якби завантажена картинка собі там живе окремо, ми її завантажимо ще раз. Тому ми вибираємо експорт, і тепер вона якби нарешті нам говорить, якби, де саме нам оце зберігати. Тому що в завантаженнях нам вона не буде потрібна, ми знову ж таки йдемо до того місця, де ми зберегли наш проєкт. В мене це диск D, е, так, YouTube Projects, Success Page і, відповідно, ще й в папку I M G. Ми її для неї створили от якби таке собі місце. Тут якби було би дуже бажано якби також слідкувати за назвами файликів, тому якби пишемо success img крапочка P N G. Прекрасно. Все, заходимо в Visual Studio, в принципі, це єдина графіка, яка нам буде потрібна. І от зараз ми будемо її тут бачити, все, задній фон прозоренький, все прекрасно, все бомба, ми тепер вже можемо переходити до верстки H T M L. Тому якби все це діло наше тестове забираємо і йдемо писати H T M L. Напевно, було би саме-саме такий якби логічний крок, це дати, скажімо так, якби назву, якби вкладочці, що, наприклад, там success, така дуже, боже, важко її там вивчав це слово success, з двома К, з двома S, і в нас якби буде якби сторінка успіху якась. І тепер якби в боді, там, де якби те, що ми будемо показувати вже конкретно користувачу, ми починаємо гарнесенько уже перетворювати дизайн в код. І тому якби дивимося, що, наприклад, зараз якби теж ми поки що насправді оцей елемент кнопки проігноруємо, бо до кнопки ми будемо підступатися трошки окремо. Тому насправді тут ще буде трошки простіший крок. Сьогодні ми введемо картинку, заголовок і також опис. Тобто, і що ми маємо зробити? Зараз у нас є картинка, вона готова до виводу. Тому насправді ми зараз беремо і пишемо I M G. Звичайний H T M L тег також Emmet нам пропонує, ми її беремо, вибираємо, і от якби це в нас є одинарний H T M L тег з двома обов'язковими атрибутами. S R C – це якби source, місце, звідки брати картинку, і альтернативний текст, якби коли картинки не знайдено, то де що показувати взагалі. Якби що, наприклад, просто, якби, просто якийсь, наприклад, там woman, <laughs> можна тут щось написати. Як правило, в принципі, ніхто з тим, з цим альтернативним текстом якби не бавиться, тому, в принципі, ми теж можемо його залишити в спокої. А отут, якби S R C, буде трішечки така якби цікава ситуація. Ми зараз якби для того, щоб ми зараз якби мали космічно простий е, процес з вказуванням шляху, бо це теж може трошки такий е, Бути підступний момент, тому що якби десь може картинка і правда бути не знайдена. Тому ми завжди-завжди, наголошу ще раз, завжди, прям якби кращого шляху, простішого я поки ще не придумав. Крапка слешик, бачите, то крапка слешик, і воно відразу нам гарнесенько пропонує, якби відносно нашого проєкту, куди, що, як рухатись, щоб файлик був гарнесенько знайдений. Тобто інших варіантів там просто слешик, без отак от слешика, просто там img писати, якби можна, але дуже вам не рекомендую, тому що ми будемо там переходити до таких собі важчих систем і в принципі, постійно крапка слеш ну, замітив, що буде саме-саме хороший такий варіант, щоб воно, скажімо так, якби не плуталося в пошуку наших файликів. Тому крапка слеш, і то насправді дуже класно, що ми можемо вже не думати, які саме там назви далі писати, тому якби відносно нашого index H T M L, крапочка це якби оцей index точка H T M L, ми типу отак, якби воно може так собі вважатися, тому от якби просто відносно нього, відносно того місця, де ми пишемо, це якби, якби вважається крапочкою. Слешик — це якби зайти в папку. Тому якби ми зараз якби теж можемо це написати власними руками, img слешик. І бачите, тобто, коли я пишу слешик, то воно, скажімо так, якби автоматично заходить в цю папку і дає нам списочок, щоб ми вибрали те, що нам треба. Success img. І, відповідно, немає ніякого людського фактора, де ми маємо постійно це власними руками писати, щоб ходити, якби мучитись цим питанням. Тому давайте якби зараз зробимо таку якби ситуацію, що звичайно, що в нас зараз буде крок такий, що ми будемо наповнювати його там H T M L, C S S, різними елементами, і нам не дуже, ну, не дуже треба мучитися з цими H T M L-тегами. Тому давайте відразу зробимо це якби таке розширення Live Server. Server. От він якби в нас є дуже-дуже популярний, п'ятдесят вісім мільйонів, вже майже п'ятдесят дев'ять. Ми його беремо, скачуємо, максимально швидесенько цей крок якби в нас робиться. І коли ми скачаємо якби наш цей live server, то в нас зараз якби тут знизу появиться от якби наша кнопочка Go Live, і вона якби нам буде дуже-дуже максимально космічно е, якби важлива. Так, зберігаємо наш файл, якби контрол S, і йдемо е, якби до нашого live сервера. Так, Visual Studio каже: ого, ну, зараз насправді воно би мало би просто банально нам відкрити браузер, слава Богу, воно якби відкрило, хоча б з цим проблем немає. От, і тому якби все нормально, все класно, в принципі, в нас якби тут процес іде далі. Тобто, от якби зараз ось тут ми собі гарнесеньку картиночку вивели, а далі вже просто максимально спокійнесенько, легесенько можемо продовжувати далі. І давайте зараз, перш ніж ми підемо і також зробимо наступні кроки, там напишемо інший H T M L, зробимо ще чуть-чуть налаштувань нашому Visual Studio, бо це постійно зберігання, контрол S отак от ходити, мучити. Це буде ужас, хай він сам якби нам бере і зберігає. Тому якби ми заходимо по цій шестерні, кажемо Settings, І ми тут зробимо таку якби ситуацію, що autosave прям відразу саме перше, ми кажемо on focus change. Тобто фокус — це такий, якби, такий моментик, що коли ми зараз, наприклад, пішли, написали щось, от якби зараз фокус на цьому файлику, коли ми переключаємося, наприклад, в браузер чи кудись в інше місце, це відповідно фокус з цього файлика, скажімо так, якби втрачається, і він автоматично в нас буде, скажімо так, якби зберігатися. Це буде дуже-дуже космічно зручно. Ми можемо якби відразу навіть дивитися, як буде в нас воно гарнесенько мінятися. Тобто далі ми можемо піти і написати, наприклад, ейч один і написати те, що буде в нашому дизайні. Тобто зараз, о, так, thank you, якби це теж, знову ж таки, ми не будемо писати це власними руками, ми просто беремо, виділяємо його і просто контрол-C. Беремо, скажімо так, якби, або зробимо це трошки по-іншому, контрол-C ми будемо робити весь час, просто самий звичайний варіант. контрол-C це типу якби copy, і ми просто беремо і от сюди його просто банально текст якби вставляємо. І тут якби з текстом буде рівно-рівно все те саме. Ми беремо, копіюємо його, контрол-C будемо весь час в подальшому використовувати. І от зараз якби в нас гарнесенько є заголовок, в нас гарнесенько є кусочок текста, дивимося на нашу сторіночку, і от, будь ласка, якби в нас уже все гарнесенько буде виводитись. От оце якби в нас іде верстка. Вот такий якби варіант. І давайте зараз якби зробимо малесеньке, малесеньку таку, ще якби маленьке доповнення, перш ніж ми будемо теж закінчувати з цією частинкою. Тобто в нас зараз якби ось тут виходить такий маленький момент, що от якби в нас йде зараз якби перший рядочок, а на другому рядочку теж якийсь окремий кусочок текста, а зараз для браузера те, що ми зараз якби пішли, заформатували, так просто там якісь ентери понаставляли, для браузера це не має жодного значення. Для нього, знову ж таки, важливо H T M L-теги. Нема H T M L-тегів, йому абсолютно все рівно, що ми тут взагалі якби пішли написали. Тому ми насправді маємо спілкуватися H T M L-тегами з браузером. Тому якби якщо ми хочемо, щоб оці рядочки тексту йшли якби спочатку один, а потім інший, то ми маємо е, там просто поставити між ними, скажімо так, якби br. Може просто написати br, воно теж Emmet нам підкаже, і це в нас якби H T M L-тег, який називається break, тобто перехід на новий рядочок. Переходимо, дивимося, і от, будь ласка, дякуємо за зацікавленість, і в нас якби йде вже хороший, гарнесенький такий якби процес, що в нас вже є H T M L, і ми можемо почати його стилізувати.